І фронт, шалена атака росіян на півдні і дуже важка ситуація на сході України. Ми знову згадали слова оточення і котел. 1500 вбитих росіян за добу уже давно норма, але вони продовжують наступ. З'явилися нові загрози і нові захоплені ними населені пункти. Росія цього року збільшила кількість військ в Україні на 100 тисяч, розказав головком Сирський в інтерв'ю «Ле Монд». Наша головна мета в захисті – завдати противнику максимальних втрат на полі бою і знищити його військовий потенціал у глибині його території, так каже генерал. Але є місце, де в росіян поки що непомітно успіхів, і воно залишається найболючішим для Путіна. Йому треба, щоб його власна територія перестала бути козирем у можливих перемовах із Трампом. На цьому передовому краї російсько-української війни був воєнкор ТСН Андрій Цаплієнко і побачив, як українці на американських танках на російській землі знищують армію смертників Кіма, намагаючись зламати плани Путіна. Для підрозділу 47-ї бригади, який воює на Курщині, терміново потрібна евакуаційна машина. Ми просимо вас перейти за QR-кодом, який ви зараз побачите, і допомогти нашим.
Абрамс набирає швидкість по засніженому Курському полю, зриваючи гусеницями замерзлі шматки російської землі. Те, що здавалось чимось нереальним на початку війни, зараз є лише одним з епізодів на лінії фронту довжиною в 1200 кілометрів.
Запуск двигуна.
Ці танкісти 47-ї бригади щойно повернулися з одного бойового завдання і готують свій Абрамс до іншого. Танкісти не впевнені на 100%, чи були серед тих ворожих підрозділів, які вони розвалили, саме північні корейці, адже з танку обличчя ворога не видно. Але той факт, що легендарні Абрамси катаються по так званій суверенній території Російської Федерації, можна сприймати виключно як ляпас особисто Путіну. Вони працюють по ворогу з відстані в кілька кілометрів, називаючи свою техніку снайперською рушницею на гусеницях.
Снайперська гвинтівка. До 4 кілометрів вона працює ідеально. У нас є 4 типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, картеч і осколочно-фугасний. І на кожен тип там ще є свої поправки в балістичному обчислювачі.
Правильно обраний боєприпас плюс майстерність навідника і перший снаряд лягає в ціль.
Це була БМП. Ми працювали на відстані 2 кілометри 300 метрів.
Техніка йшла попід посадкою. Я її бачив як візуально в основний приціл, так і підтвердив в тепловізійний, що тепловий слід. Ми її вразили з першого разу, не було ніяких проблем.
Першим снарядом.
Першим снарядом.
В дуеті з БМП «Бредлі» танки «Абрамс» з жовтня ефективно стримують російський наступ на селище Суджа, найбільший населений пункт тієї частини російської території, яку зараз контролює Україна.
Ми виїжджали штурмувати два танчика, два бредліка. Поїхали, штурмували, повернулися.
Перші втрати «Абрамсів» на Покровському напрямку, за твердженням бійців, сталися через незнання того факту, що американці демонтували з машин елементи секретної броні зі збідненим ураном.
Не говорили конкретно, що це буде уранова там, чи не буде уранова. Ми просто розраховували на те, що там буде якась броня. Але вже потім, по факту, нас просто не попередили, що там її немає. Якби нам раніше про це сказали, ми б раніше поставили 4С-20 і зберегли б і особовий склад, і машини.
Кривавий досвід Покровська змусив вивчити сильні й слабкі сторони «Абрамсів». Танки, що називається, пройшли певну модернізацію. В них на броні встановлені, крім штатних американських елементів захисту, ще так званий захист «Контакт-1», і він достатньо ефективний, підсилена лобова частина. Потужний двигун в 1500 кінських сил робить «Абрамс», попри велику масу, дуже маневреною, а значить ефективною зброєю прориву ворожої оборони. В цієї машини, як на мій погляд, є одна єдина проблема. Їх в нас замало. Для перемоги, для ефективної роботи, для ефективного стримування ворога нам потрібно, як мінімум в 10 разів більше таких машин. Згідно з офіційними даними, Україна отримала лише 31 «Абрамс» першої модифікації. На американських складах знаходиться близько 6 тисяч таких машин.
Вже цією моделлю першою вони, американці, не користуються, навіть там навчання вони не проводять.
В танку все продумано, щоб зберегти екіпажу шанси на виживання. Так, на Курщині російські FPV-дрони влітають в український «Абрамс». Кілька ударів по одній машині. Екіпаж вижив. В Т-64 або Т-72 при такому ураженні, як кажуть, не залишилось би навіть генетичного матеріалу, щоб провести упізнання. Командир цього екіпажу отримав поранення на Курщині, але не в танку.
Горло пробите.
Його машина була пошкоджена, танкісти евакуювались і потрапили під кулі російської піхоти.
Пройшла пуля, Наскрізь. Через горло, ну, плече там трошки зашили. Дуже повезло.
Ймовірно, танкісти 47-ї бригади були першим українським підрозділом, який вступив у бій з північнокорейськими солдатами на Курщині.
Казали, що там на Багі замічені підозрілі війська не наші.
В смислі?
Корейців.
Північні корейці?
Да, валили. Сказали, що то були корейці. Бо ми виїхали, ми отработали, ми повернулися, і нам сказали на слідуючий день, що і в новинах появилися навіть на русських сайтах, що північних корейців перших уничтожили.
Наразі втрати північних корейців в Курській області розвідка Південної Кореї оцінює мінімум в сотню загиблих. З листопада практично всі наші підрозділи на Курщині вже вступали в бій з великими групами військових азійської зовнішності, яких кидають в атаку без бронетехніки.
Десь в кінці жовтня та підрозділом та прийшла радіограма, що будьте уважні, ці, скажімо так, та наші гості та будуть вступати в бій.
Гості – це північні корейці.
Да.
Командир одного з десантних підрозділів 95-ї бригади помітив суттєву зміну тактики противника і чекає, поки його десантники захоплять полоненого для остаточного підтвердження.
Північна Корея чи не Північна Корея, я там, ну, 100% у нас інформації немає. Де просто от розсипані по полю, да, там, по фронту, там 50 осіб противника.
Руски переходять малими групами по 3, 4, 5 чоловік, а тут йшли по 15-20 чоловік одночасно шеренгою.
Тобто як шеренгою?
Ну, так і шеренгою прямо йшли.
Полем?
Полем, один за одним гуськом всі йшли.
Такі групи хвилями женуть на штурм українських позицій з кількох напрямків одночасно.
Напевно, більше 300. З лівого і правого флангу одночасно нас йшли.
При такій інтенсивності штурму кожен танк щоденно розряджає в противника повний боєкомплект.
23 снаряди в день.
Новий ворог сподобався українським операторам FPV-дронів.
Так просто, щоб вилітати як в тір, то такого не було.
А зараз було як в тірі?
Свого роду, так. Да.
Корейці не знають, що робити, коли на них заходить дрон, тож нерідко він мінусує одразу кількох штурмовиків. Вони ховаються в укритті, яке безпілотники вже змалювали, і через кілька хвилин туди прилітає боєприпас. А потім FPV шукають контужених солдатів Кіма серед дерев. Так відбувається на всіх напрямках. І поки що така самовбивча тактика північних корейців повернула Путіну лише одне село в Курській області – Пльохово.
Це тяжко, це і страшно, тому що все рівно хтось то доходить до наших позицій.
Своїх загиблих північні корейці, підставляючись під удари, витягують з поля бою. Ймовірно, для того, щоб відзвітувати про точну кількість втрат. За штурмовою групою, як правило, йде команда, яка перевертає тіла обличчям додолу, щоб українські дрони не зняли їх і корейців неможливо було би ідентифікувати. Не виключено, що з тією ж самою метою росіяни спотворюють їхні обличчя вогнеметами.
Значить, або Кім, або Путін, хтось з цих двох ще боїться прямих доказів участі КНДР у війні проти України.
Ну.
Я так розумію, що дуже треба полонених.
Ну так, <laughs> звісно. Щоб запевнити, що це якісь з Північної Кореї, або хоча б якісь, щоб були документи Північного Кореї. Візьмемо, значить візьмемо. Основна задача — це, ну, максимальне нанесення втрат противнику. Все. А там буде це Північна Корея, чи це буде росіянин, немає різниці.
Втім, не все в корейців погано. Помітно, що загони Кім Чен Ина мають кращу фізпідготовку, аніж росіяни, і краще стріляють.
Навчені збивати на відмінно і стріляють теж на відмінно. На висоті 60-80 метрів нас могли збити, як ми пролітали на швидкості через їхню колону. Тобто він не тікав, він бачив, що у нього заходить дрон, і він до останнього стріляв в нього.
Якщо 11 тисяч таких солдатів адаптуються до війни дронів, то вони становитимуть серйозну загрозу. Але на це потрібен час, а часу в Путіна немає. Потрібно витіснити українців з Курщини до інавгурації Трампа, щоб позбавити Київ головного козиря на ймовірних переговорах. Путін купив цих одноразових солдатів для того, щоб кидати їх тисячами на українські позиції. А значить, для наших хлопців за північним кордоном найближчим часом буде багато важкої роботи. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Парфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.